Сьогодні будемо готувати ось такий от корисний вітамінний салат, який, як завжди, дуже легко готується, зберігається декілька діб у холодильнику, ви можете його і на слідуючий день використовувати, але найголовніше, що він дарує відчуття ситості дуже-дуже і надовго, тому що тут білок, який нам потрібен, який нам дарує і енергію, і відчуття ситості. Тому давайте починати. Для приготування нашого поживного вітамінного салату нам знадобиться один баклажан, декілька перців, декілька помідорів. У мене тут двісті грам відвареного нуту, можна взяти консервований або квасолю, і будь-яка зелень. У мене тут трошки кропу та петрушки, зелена цибуля, багато руколи, тому що я люблю руколу і вона в цьому салаті дуже гарно а, імпонує до баклажану та до перцю запеченого. І часник. Частину овочів ми будемо запікати, частина в нас буде, буде свіжою. Давайте приступати. Подрібнюємо перець, часник та баклажан і запікаємо у духовці до готовності. Я трошки додала приправ, ви також додайте улюблених, у мене тут сванська сіль, і трошки зверху а, обробила маслом. Запікаємо до готовності. Запіклися наші овочі. У мене вийшло рівно двадцять хвилин при температурі двісті градусів, але ви орієнтуйтесь по своїй духовці. Даємо їм охолонути, будемо різати на маленькі шматочки. В цей час ми займаємось іншими інгредієнтами, подрібнюємо їх та міксуємо. Подрібнили наші томати та зелень, подрібнили наші запечені овочі ось на такі шматочки. Вони ще трошки тепленькі, але це все одно не важливо. Це буде дуже смачно. Цей салат можна їсти навіть теплим, а можна і вже повністю охолодити. І перемішуємо. Кладемо наш нут, кладемо запечені овочі, кладемо усі наші свіжі овочі та зелень і гарненько перемішуємо. У якості заправки додаємо одну столову ложку соєвого соусу, одну столову ложку гірчиці і масла. Ось така чудова та корисна смакота у нас вийшла. Дуже смачна заправочка, тому що соєвий соус і гірчиця дуже імпонують до баклажанів та помідорів. Рукола чудово доєднує цей смак. І саме головне, що цей салат дуже поживний і дуже насичує нас енергією. Тому смачного!